Шановні друзі, всім доброго дня.
Сохло гарно ще воре.
Сьогодні ми продовжуємо друга частина відео на тему «Хмара працює самостійно». В нас проблеми трохи є з тросочкою, вона закульгала на праву ногу. Я, напевно, буду знімати відео, може хтось дасть якусь пораду. І ми зараз потрохи нею покладемо. То, ну, дуже мало, вона взагалі перший раз сьогодні сама тягає плуга. До мене приїхав товариш, він ходить мені за плугом. Він сам теж має коні, в тому розуміється. І ми зараз трохи фактично її привчати саму ходити, щоб вона вміла триматися борозди. Але довго ми її мучити не будемо, бо коняка молода. Зараз покажемо, як вона. Фактично, то є дійсно перший раз вона самостійно буде орати. Йо, йо, йо. Йо, борозду, йо, хмара. Йо. Отако вона собі помало тягає. То фактично по бульб'янці ніби й не тяжка робота, але коняка молода, не втягнута. І все одно, все одно то є тяжко для коня. Ми ще трошки пару разів проїдемо. Вістав йо. Мусить вона потрохи. Ну, правда, і спрягався я, йо. Е, і з одним товаришем, і з другим. Трохи ми орали в парі, йо. Ну, там не завжди коні підходять по темпераменту. Вість вйо, хмара, вйо. Йо. Йо. Йо, борозду, йо. То зараз ми трошки до гори їдемо. Зараз ще проїдемо вниз одну скибу, йо. Вість, вйо, хмара. Йо. Є рівно, йо. О, їсть, йо. Їсть. А покажемо як. Йо. Це вона. Йо. Йо, хмара, йо. Є. Йо. Йо, борозду, йо. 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 Тут з гори зараз трохи легше. Їсть, йо рівно. Їсть, їсть.
Не глибоко буде. Йо. О, пр. Не глибоко.
Ні, то вже подивися.
Йо. Йо. Йо, Хмар.
Я вже не чіпаю.
Ну, ну, так. Їсть йо. О, пр. Так, я невеличке, ми хотіли її показати. Вона вже трохи і мокра, бо, але насправді їй душно на, на вулиці. Така наша Хмара. Три роки і два місяці. Мусить працювати самостійно. Ну, зараз ми вже з'їдемо, то явно не, не будемо її мучити. Тут в одному відео я виставляв, був такий коментар, що я так зрозумів, що, що не сподобалося ті ланцюги е, на недоуздку. Ну, насправді, я не знаю, хто, хто розуміється, той знає, що тут абсолютно для коня нічого його ні не натирає, нічого. Тут все нержавійка. То, то теж ланцюжок з нержавійки. Він гладенький такий, що він коня абсолютно ніде нічого не, не натирає. На тому будемо завершувати. Дякуємо всім за увагу. Будьте здорові, слава Україні!